Не вершник, але без голови запорізького Сталіна покалічили бензопилою. Свіженькому пам'ятнику, що його комуністи встановили лише півроку тому, відтяли голову. Відповідальність за це вже взяло на себе всеукраїнське об'єднання «Тризуб». Комуністи намагались приховати цей прикрий факт, але ТСН вдалося знайти відео.
Цей паркан віддаляє нас від пам'ятника Сталіну метрів на 15. Він стоїть на подвір'ї Запорізького обкому КПУ. Як розповідають правоохоронці, кілька годин тому невідомі пробралися туди і відтяли вождеві голову болгаркою. Чи це так, з'ясувати остаточно не вдається. Комуністи накрили бюст простирадлом і нікого до нього не пускають. Слідчо-оперативна група також ситуацію не коментує.
Еще раз говорю, без комментариев. Пожалуйста, присаживайтесь.
Згодом комуністи повідомили, голова Сталіна на місці, але факт нападу на монумент підтвердили. Щоправда, наполягають, пам'ятник лише облили фарбою та здерли кілька літер.
Все нормально, Сталин на месте, памятник на месте. Бросили бутылку, отбили две буквы. Все. А вот для того, чтобы не устраивать шоу с этого, мы специально не будем откидывать это полотно.
Нам вдалося отримати офіційний коментар міліції. Тут однозначно заявляють, голови у пам'ятника таки немає. Але кримінального переслідування за вандалізм швидше за все не буде. Бо Сталін на подвір'ї обкому не пам'ятник, а лише мала архітектурна форма. Саме із таким формулюванням ліві отримували дозвіл на встановлення цього бюсту. Тож якщо нападників таки знайдуть, їм доведеться відповідати за зазіхання на приватну власність комуністів. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.